В горах завжди відпочиваєш душею. Спокійно, ні про що не думаєш. Просто відпочиваєш. І тілом теж. Класно. Піднялися на Говерлу. Заросляка, майже пробіжалися. Трошки посиділи, трошки пробіжалися, і ось ми вже тут. Погода чудова. Думали, що буде дощ, але доща немає, тому слава Богу. Вітаємо на найвищій точці України. Вітаю, найвища вершина України.
Є.
Мотор пішов. Як ви живі?
2000 метров, да?
2061. Найвищій вершині України. Всього 47 хвилин заросляка, молодці. Ну це жарт, жарт, трошки більше. Ось вона Говерла, такий невеличкий Шанхай.
Куда ты побежал, Кирилл?
Шанхай, коли куча людей. Багато, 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 що нема де пройти. Але погода чудова. Група щаслива, що піднялася, що змогла. Гарний день, ні про що не думаєш, просто відпочиваєш тілом і душею. Вон, ребятки віджималися, молодці, скільки дітей віджимаються тут у нас. Молодці. Який у нас красавчик чи красавиця. Сам йшов, сам йшов. Сам йшов в кінці. Ой-ой-ой, який. Ох ти, бозі, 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 бозі. Липень місяць, а ще лежить сніг. Можна зійти покататися. Це називається найкраща вода у світі. Коли ти йдеш, ідеш, води вже не було 2, 3, 4 години. І тут таке джерельце. Ти набираєш собі воду. Холодненьку. Прямо з землі. Скажу чесно, це найкраща вода у світі. Отака от вона романтика справжня. Іде дощ, дощ, а вогонь кипить, дощик такий іде чималенький. Чималенький. У нас такий там навісик, палаточки, дощ крапає, но нічого, він нам не портить настроєння. Що ми такі вариться з трав, нарвали травички, вариться такий чайок офігенний. Зараз буду вмиватися. От такі ось водні процедури. Така от красота. Таку красоту ми йдемо дивитися. Водоспад Гук. Ось така от красота. Давай, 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 давай! Давай, давай!
Пойдет, пойдет.
This is Sparta!